Minus p halbe plus minus die Wurzel aus.
Вам важко запам'ятати математичні формули, чи ви взагалі не толеруєте цей предмет?
Zwei Lösungen gibt, weiß man auch was, wenn sich das dann durch eine Rechnung ergibt.
Німецький вундеркінд Йоганн Бойріх знає, як вам допомогти.
Doch das ist gar nicht mal so schwer, spitz deine Ohren, hör jetzt gut zu, du machst einfach nur das x Quadrat plus px plus q.
Він створює музичні композиції в стилі реп, за допомогою яких намагається зробити математичні поняття, правила і формули доступнішими для розуміння.
Die drei Gleichungen, die wir jetzt gerade erhalten haben, tragen, wie soll es anders sein, einen eigenen Namen.
Ритм і слова, слова і ритм – процес запам'ятовування відбувається легко і весело,
Doch weil erstmal schon im Titel von dem Video steht, ist klar, dass es um die binomischen Formeln geht.
Ich habe eben wahnsinnig gerne Musik gemacht, auch viel Musik gemacht.
швидко і надовго. Я люблю складати музику, весь свій вільний час я присвячую музиці.
Wollte auch mal Lieder schreiben, aber es fehlte immer an Texten.
Чого мені бракувало, то це власних текстів для пісень.
Und da habe ich dann irgendwann halt Mathematik genommen.
Не було гарних ідей.
Gar nicht mal so schwer, spitz deine Ohren, hör jetzt gut zu, du machst einfach nur das x Quadrat plus px plus q.
Тож він покликав на допомогу математику і був вражений тим, як легко ці формули лягають на реп-ритм.
P halbe ins Quadrat.
Його ідею підхопили на шкільних уроках математики, і двієчники раптом почали робити успіхи в навчанні. Навіть дівчаткам, для яких математика не є улюбленим предметом, до вподоби нова формула «Математика плюс реп – це круто».
Immer wenn diese Lösungsformel sozusagen gebraucht wurde, dann fiel mir sofort diese Melodie ein und musste sie überhaupt nicht auswendig lernen.
Щоразу, коли мені потрібно пригадати формулу, я пригадую мелодію і ритм, і в голові одразу ж яснішає. Вчителі також вважають, що такий метод корисний і не дає нудьгувати.
Dieser Schüler bringt einfach rüber, dass Mathematik cool sein kann, dass man sich damit identifizieren kann, dass man das anschaulich machen kann, dass man das verstehen kann.
Цей хлопець зміг довести всім, що математика не така вже й каторга, що цей предмет може бути легким і цікавим. Поза тим, Йоганн закінчив школу, вступив до університету і далі створює свої реп-композиції з математичними текстами, але вже значно складнішими. Лінійні функції, теорема Піфагора, дрібниці. Варто лише переглянути відповідні відеоролики Йоганна Бойріха в інтернеті, і математика стане для вас справжнім задоволенням.
Den meisten ist es zwar egal, doch die Wurzel aus 2 ist irrational. Vielleicht braucht man das auch nur selten, doch dieser Satz wird immer gelten. Den meisten ist es zwar egal, doch die Wurzel aus 2 ist irrational. Vielleicht braucht man das auch nur selten, doch dieser Satz wird immer gelten.